Все, мала, давай. Пока. сто дев'яносто. сто дев'яносто їде. Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я його ведучий Микола і радий бачити вас на нашому каналі. Наш канал про сільське господарство. Ми займаємось розведенням домашніх тваринок і вирощуванням зернових культур. Буду радий вашій підписоці, друзі. На даний момент ми прибираємо коло нашого садочку. Хоч ще і не весна, но уже, як бачимо, сонечко пригріло і тому вирішили трошки поприбирати, тому що ця сторона дерев завжди закривала тінь на наш садочок. І тому пару дерев завжди були, так скажемо, в тіньку. Продали ми нашу свинку і зараз я розкажу, що вийшло, за скільки ми продали і скільки нам обійшлась вона. Всім, друзі, гарного перегляду, а ми поїхали. Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вітає вас. Я його ведучий Микола і радий бачити вас на нашому каналі. Сьогодні, друзі, поговоримо про нашу... Ця вже картон їсть. Подивіться, як ті на задньому плані з клітки в клітку перебігають. <laughs> Зараз про них теж поговоримо. У нас вечірній обхід і вирішив записати коротеньке відео, так як обіцяв, коли продав свинку, трошки про неї поговорю. Дивіться, ось цей картон, де я написав, де я трошки собі зробив таку запись, щоб, так сказати, щоб проще було розказати швидше. Вона вже доїдає, ну нічого. Вона не, вона не прив'язана. Все, вона вже хоче, вона вже хоче битись зі мною. Нашу свиню продав. Учора продали ми, виходить, нашу свинку, їй було майже рік. Брав я їх, виходить, двох рік назад, у хорошої людини. Дві свинки купляв, то було п'ять тисяч. п'ять тисяч тоді одна, виходить, дві з половиною. Дві з половиною тисячі. Далі йде їда. Ось тут все написано, поганенько видно. Їди вона з'їла за рік, не цілий рік, десь вісімсот кілограм, то є три з половиною тисячі. Дуже добре, що зерно зараз дешеве. Получається, цього року свинарям, ну і свинарям, хто займається сільським господарством, досить, ну, вигідно займатися, тому що як би не було, як би не було, зерно дешеве, тобто і відгодівля тварин получається набагато дешевшою. Тому у нас вісімсот кілограм з'їла наша свинка на три з половиною тисячі, ну, якщо зерно рахувати чотири з половиною, п'ять тисяч. Біодобавки на дві тисячі з'їла, тому що там на початку до п'ятдесят кілограм гнали її, там мішок пішов, і там трохи давали підкормлювач, тому що вона не хотіла їсти. Ну, скажімо так, вигортала, то приходилось додавати їй до їди трохи так, ну, плюс-мінус десь на дві тисячі, не більше пішло. До ста п'ятдесяти вона класно набирала вагу, а потім вже не так почала бігати, пів зими вона відбігала.
По замірах вийшло сто п'ятдесят на сто двадцять сім, тобто по довжині вона по хребту мала сто двадцять сім, і по обхват лопатки, тобто навколо туловища, навколо лопатки мала сто п'ятдесят. Ну, плюс-мінус вона була двісті кілограм. Кілограм там плюс-мінус відняли, там пару відсотків, вийшло сто дев'яносто, сто дев'яносто кілограм. Продали ми по сімдесят гривень. Хто займається свинями по цілій Україні, той і знає, що ціни зараз немає. Це і так добре, що сімдесят гривень, тому що після Нового року, десь на початку лютого, на початку лютого, то взагалі ціна була смішною. Район шістдесят гривень, п'ятдесят п'ять-шістдесят гривень. Хто займається свинями, той знає. Той, той знає, що зараз ціни на свині немає. Тобто на живу вагу немає, хіба що сам е, реалізація самому. Тобто сам розібрав, вивіз на базар і продаєш. Або по людях, тоді вже так. А перекупщики, ну, за сімдесят гривень це ще дякувати Богу. Тому, друзі, за свинку мені заплатили тринадцять тисяч, з них е, розходи, то вийшло п'ять тисяч чистого, тобто п'ять тисяч моїх, так скажемо, все решта, ну, розходи, тобто покупка, їда, добавка. На майбутнє, друзі, планую зробити вагу, тому що займаємось свиньми і до ста кілограмів в'єтнамці добре важити, тому що маємо там таку вагу на сто п'ятдесят-двісті кілограм. Но для більших свиней хочемо зробити для себе. Думаю, всі свинарі стикаються з цим. Тобто, коли касається діло живою вагою продавати, то є проблема, тому що немає де зважити, а на рулетці, ну, трошки вага, якби не було, десять-п'ятнадцять кілограм та й надурюється, як би не було, плюс-мінус. Краще відразу зважити і знати остаточно, ну, плюс-мінус десять чи п'ятнадцять кілограм там виходить різниця з метром. Тому, друзі, трошки я поділився з вами. Вигідно, невигідно, це інше питання, тому що хочемо на майбутнє ми зрозуміємо цю систему, будемо продавати тільки перед Новим роком і перед Великоднем. Ясне діло, що п'ять тисяч то є мало, друзі, але могло би бути більше. А саме, якби була своя свиноматка, тобто мале би не прийшлось купувати плюс дві з половиною як мінімум. І вага, вага багато значить, тому що п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять кілограм по-любому не билось, це теж гроші, як мінімум тисяча-півтора тисячі гривень. І ще такий фактор, як ціна, тому що ціна перед Новим роком була і дев'яносто, а зараз от сімдесят, до Великодня, думаю, трошки вона підніметься. Тому найкраще свині, виходить, продавати перед Різдвом, і, я думаю, буде непогано продавати перед Великоднем. Дякую, друзі, що додивились відео до кінця. Я ж поділився з вами інформацією, якою володію сам на даний момент. Буду радий вашій підписці на каналі. Всім бажаю всього найкращого, до нових зустрічей. Пока-пока, друзі.